Всім привіт! Я геть забуваю знімати про хомячків наші нові відео, бо тому що не маю трішки часу, але сьогодні я прибираю за хомячками. У нас такий четвер прибирання, і у нас дуже багато всього, як бачите, і різні колоски, і тут є також колесо. Зараз на підлозі у мене дуже багато різного прям, е, від стружків до різних будиночків, переносок, різні колоски, тут кокос, труби, будинки старі, різні наповнювачі для хомячків, також збоку акваріум, який я зараз чищу, і ось таке у нас прибирання за хомячками. Трішки вам покажу, що я кладу до хомячка в кліточку. Це для нашого нового хомячка, і так як в нього ще немає імені, бо ми визначили, що це є дівчинка, тому напишіть в коментарях, як би назвати нашого хомячка. Ну що ж, причепив я вже колесо хомячку, насипав корму. Ось такий корм ми використовуємо, гризунчик він називається. Також я поклав ось такий мультифруктовий колосок. І, звісно, поклав ще ось такий трав'яний колосок, думаю, ви всі бачили вже його. Тому ось так по чуть-чуть кліточка і наповнюється. Тож кліточка ось готова наша. Також я дав таке сіно хом'ячку. Воно є, зараз я вам покажу. Сіно ось таке я даю смаколиків від Рокі. Не знаю, як в кого хомячки люблять спати, але в нас Жужа дуже любить спати, наприклад, в кокосі. Тому я завжди їй е, тут вкладаю стружки, наповнювач такий е, для того, щоб вона там спала. І також, звісно, в будиночок накладаю, там, бачите, також я наклав е, таку спеціальний наповнювач, щоб вона спала, але вона завжди вибирає в кокосі, не знаю, чому їй так подобається там. Але в керамічному доміку мало би бути прохолодно, але їй дуже подобається все-таки в кокосі. Ну що ж, я поклав вже тут і колесо. Хомячкам я стараюся завжди класти все однакове, тому е, тут я також поставив, як бачите, травичку, колосок, такий трав'яний смаколик, поїлочку ми причепили і поставили кормушку. Е, і ось така кліточка в нашої Жужи. Мені здається, дуже гарно вийшло. Отак можу вам навіть показати. Так прям дуже в неї так, е, як в природі вийшло, так скажемо. Ну що ж, перше ми заселяємо нашу Жужу. Як бачите, вона вже тут все обнюхає собі. Давайте трошки поспостерігаємо за нею.
Ну, ось і все, поставили ми нашу Жужу на поличку, там, де вона завжди в нас стоїть. І вона вже собі тут облаштовується. Ну що ж, хомячок вже наш наступний в своїй кліточці. У нього така дюна. Ось як він виглядає. Напишіть, яке ім'я підходить, можливо, е, зірочка, або якась сніжинка, або, не знаю, хмаринка, щось такого, її якось назвати гарно треба. Ось, вона зразу побігла в колесо, що поки що нікуди не біжить. Всі зразу вкрутяться в колесі. Жужа також розпочала забіг в колесі, як бачимо. Щось цей білий хомячок ще не хоче нікуди йти, але в нього теж дуже гарно все так облаштовано, і ось там внизу, знизу він спить. На жаль, ми не зможемо подивитися, що вона робить в себе в будиночку, бо там прям цілий в неї палац, так скажемо. І ми тільки можемо подивитися, як вона тут все буде рознюхувати. Дуже прям боїться. Ну, хомячок, бачите, не, не приручений до рук. Е, він загалом якийсь дуже дивний, він з самого початку такий був, коли ми його взяли. Бо нам сказали, це один хлопчик, який є. Але насправді це виявилась дівчинка. Бо я вже дуже багато раз саджував з нашою Жужею, і вони завжди б'ються. От прям завжди. З пушкою, наприклад, і хомячком інакшим, який у нас був, можете подивитись інші відео, такого не було. Ну що ж, ви були на каналі Homki Bomki, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всі хомячки в нових домівках, так скажемо. Зробили їм гарне прибирання. І чекайте нових відео. Усім па-па.